Він відпадає. Я ж буду їздити, не буду падати. Кріплення після падіння, то там його клеїти буде. Там без сто грам не подивишся на нього. Буде коштувати бабок. Це твій мозок тебе так обдурює.
Я пам'ятаю наш останній день, коли ми просто жили і пили си.
Темка така. Досвід експлуатації Voge LX триста Rally на пробігові три тисячі кілометрів. Дивіться, яка штука. Я не з тих, щоб сильно там трісся над технікою, і в цьому відео я все розкажу. Які мінуси, які плюси я за цей пробіг побачив. Експлуатував я його не в лайтовому режимі, а так місцями давав йому нормально. Поїздив він в мене всюди. І в болотах був, і на рівній трасі я йому нормально давав. Так що вже щось можу сказати. Три тисячі кілометрів. Що тут допрацьовувалось? А тут був тюнінг. І не сильно очевидний. За три тисячі кілометрів всіх цікавить, чи щось ламалося. Якщо ти зараз вибираєш даний мотоцикл, розглядаєш, скажімо так, він в твоєму чек-листі, серед якихось ти мотоциклів вибираєш, і ти хочеш знати, що в нього по надійності, то я тобі скажу, братчику, я тобі скажу. Тут все окей. Тому що я йому давав нормально, більше, ніж нормально. Що ламалось за цей період, за три тисячі кілометрів? Нічого. Але, але є свої нюанси у експлуатації. По двигуну це надійний агрегат, конструктивно це ка ел ікс триста, е, чуть з мінімальними відмінностями. Точно ніде не вказано, який регламент заміни масла, але я б вам радив міняти після обкатки в середньому десь кожних дві. Частіше не потрібно, але все сильно залежить від вашої експлуатації. Якщо ви ендурите, то можна і частіше, бо там трошки інший режим роботи. Буває, що повна ручка газу, а ти їдеш п'ять кілометрів на годину. По двигуну претензій немає, на холодну він чуть підкопчує, але це зразу вже з салону так було. На холодну дим йде, особливо в холодну пору. Це, я думаю, зв'язано з тим, що багатить суміш, не ідеально відстроєні карби, але в цілому, якщо двигун вам попався не бракований, проблем не буде.
Радіатори за період експлуатації не потекли. Оці соти пластикові, вони захищають від попадання камінь якихось або ще чогось на бездоріжжі. Каміння будуть прилітати. Хомути добре затягнуті, нічого не підтікає, не на від'їбісь. Кріплення до рами радіаторів. Все чітко. Дуги — супер потрібна штука, тим більше для такого класу мотоциклів.
Знову п'ятдесятихвилинний випуск вийде. Приймайте це як підкаст. Коротше, не ламалось нічого. Абсолютно. Але зроблений тюнінг на десь після тисячі кілометрів я поставив зірку передню, ведучу чи ведену. Напиши в коментарях. Передню зірку я поставив рівно на один зуб, на один зуб більшу. Є варіанти ставити передню на один більше наперед, назад на чотири меншу, але тоді тяга втрачається. Я поставив, в общем, в загальному, я поставив передню зірку на один зуб більшу, тим, тим самим зросла максимальна швидкість, навіть не так максимальна, як крейсер став комфортніший. Крейсер соточка став комфортніший, тому що, ну, десь дев'яносто-сто, тому що, чому комфортніший? Тому що нижчі оберти. Це раз. Друге, тюнінгувались курки. Тобто ці ручки тюнінгувались справа, вкорочувались яким чином? Під'їжджалося на біля нульової швидкості і падалось на бік. Тим самим ти вкорочуєш оцю ручку і позбуваєшся оцієї резинки. Потім був тюнінг у вигляді роздовбаного такого зеркала. Воно вже не тримається. Це я вчора приклав. Хто там каже, що Китай неякісний чи ще щось. Перед тим, як відломати оце зеркало, навіть і то не повністю відломалося. Воно, ну, коротше, можна сказати повністю. Ще до того, як відломати, я на цю сторону впав разів, щоб не збрехати, ну, ну напевне, більше десяти, ну десять, десять це точно. Бо ця резинка не зразу злізла. Ви розуміли, оці бокові пластмаси, оцей весь пластик, він остався цілим, він навіть не, він навіть не в подряпинах. Він навіть не в подряпинах. Не те, щоб там з своїх місць зійшов чи з кріплень. Раз я був так його приложив на болоті, це було все на болоті. І в принципі, ні-ні-ні, стоп. Було і на асфальті. Це на місці абсолютно. Я не знаю, ну, для мене це взагалі загадка, як воно змогло так втриматись. Але все на місці. Нічого не злетіло, нічого не обірвалося, не відламалось. Раз я був його так приложив, що думав, що, що оце лобове, оцей візор лобовий, він просто розлетиться в дребезги і морда розлетиться. Я ж, ну, так нормально його кинув на праву сторону, в горку заїжджав і на розгоні прям мене занесло і розвалився там впоперек. Буде відос, напевне. А по технічці, по технічці нічого не ламалось. Що я робив? Дехто промащує задню прогресію. Ну, прогресія тільки задня буває. Дехто розшиває сідушку, герметизує фільтр-бокс. Можливо, можливо. Є просто адепти такі, вони навіть японський мод, навіть який би вони не взяли, розберуть до болта, до гвинтика і, і давай то все промащувати. Я, ну, я люблю кататися, братчику. Я люблю крутити газульку, кайфажорити. Я не люблю це все крутити, промащувати. Про... Я цього не люблю, чесно тобі скажу. Скажу, як є. Так що, я й нічого й не робив. Заміна масла була, міняв, правда, сам.
От масло можу поміняти. Все інше, от навіть кріплення після падіння треба розкрутити, треба відкрутити два болтики і поправити. Я сьогодні четверта тільки вийшов з квартири, четверта, чи практично п'ята вечора, верніше, вийшов з квартири, щоб вам зазняти оцей обзорчик. А ти хочеш, щоб я фільтр-бокс розгерметив? Я тебе прошу, хто там його клеїти буде? І так буде їздити, братчику, і так буде їздити. Так що в гаражі я не засідав з інструментом, з тим всім, нічого абсолютно, ні про ні прогресії я не проходився з маскою додатковою, ні там не вскривав фільтр-бокс. Чув таке, що потрібно герметизувати. Цього всього я не робив. Як далі буде, не знаю. Але знаю навіть випадки, люди, які це все не робили, нормально ходять. Ці і двигуни, і мотоцикли в цілому. З тюнінгу зірочка, укорочений курок після падіння, відсутність правого зеркала, можна вже сказати. Так, я поїздив на ньому навіть не повний сезон. Це десь місяця три. Ну окей, чотири. чотири це від сили. Та ні, навіть не чотири, три. І з пробігом три місяці, три тисячі. Ні, напевно, що я в місяць не наїжджав тисячу. Коротше, я поїздив на ньому місяця чотири. І я рахую, що знижка у вигляді трьохсот доларів буде більше, ніж. Брав я його за дві тисячі вісімсот, а продаю за дві тисячі п'ятсот. Чому продаю, скажу далі. Що по підвісці? Підвіска, як я і сказав в огляді, вона супер м'яка. Супер м'яка підвіска, там нема що і хотіти. Просто не підвісочка, а пісня. Я навіть при ста кілометрах на годину, коли я бачив вже велику яму, якусь глибоку, з обірваним отаким асфальтом, я просто звішувався назад, центр ваги переміщував назад, під, підвіска відпрацювала. Я думав, що диски будуть більш до квадратної форми, щоб ти розумів. Ну ні, все чітко. Якщо ви навіть вісімдесят-дев'яносто кілограмів, він просто буде такий м'який. Всі, хто сідають на нього, перше враження, ого, нічого собі він важкий. Він самий вищий з усіх китайців. І навіть не з китайців, він досить високий. В нього висота по сідлу дев'яносто один сантиметр. Це дуже високо. Якщо ви росту нижче, ніж сто вісімдесят, навіть би не радив його розглядати. Хіба що при умові у вас нижчий ріст, але вага багато більша. Тоді він добре просідає. От, наприклад, в мене ріст сто шістдесят сім і вага сімдесят два. І, і цього недостатньо, щоб його нормально, ну, він, він прожимається, він нормально просідає, але взагалі-то ідеально навіть з такою вагою там сімдесят п'ять, вісімдесят. Атлетичні, атлетичні атлети.
В ідеалі такою вагою ви будете контролити його нормально, але ріст потрібний більше. Тому і це одна з причин, чому я його продаю. Він мені зависокий. Зразу, як я його купив, багато хто в коментах писав, що ти його не кидав ще. Я думаю, в смислі я його маю кидати? Я ж їжджу, як всі думають. Я ж буду їздити, не буду падати. Це твій мозок тебе так обдурює. І я думаю, що це вони такі пишуть? А потім, рівно після того, коли ти з'їдеш на бездоріжжя і десь будуть якісь ями, вибоїни, якісь такі нерівності, де тобі потрібно буде швидко стати на ногу, розумієш? Ти цього не зможеш зробити в силу того, що ти не дістаєш. І мені приходиться звішуватись, працювати постійно, зараз вам покажу. Зараз я тобі, дядя, все покажу. Якщо ти десь мого росту, або навіть сто сімдесят, сто сімдесят п'ять, на ньому нема що ловити. Чому? От в цю сторону, бачиш, як в мене носок, не знаю, чи ти бачиш, мені завжди на бездоріжжі приходиться от звішуватись. Це можна робити, це можна робити, але ти мусиш отак швидко. По-перше, ти завжди баланс мусиш ідеально тримати. Там, де райдери проїжджають без проблем, чуть звішившись, навіть не звішившись, ногою допомогти, або двома. Добре, ти навіть будеш звішуватись, але сценарій, де ти двома ногами зможеш дістати до землі, не носками, а стопою, він відпадає. Розумієш? Він відпадає, і це накладує певні незручності. Так що навіть не думай його купляти, якщо в тебе ріст менший, аніж сто вісімдесят. Далі що по експлуатації я помітив? Якщо ти помиєш ланцюг на моєчці, але це, скоріш за все, з усіма ланцюгами, можливо, якимись японськими ні. Але любий метал піддається корозії. Так що, якщо ти на мойці помив мот, завіз в гараж і лишив його на тиждень, будь впевнений, ланцюг покриється такими рижиками, чуть-чуть іржі буде на ньому. Ну, це не критично, але просто кажу, нюанс. Нюанс китайської техніки. В принципі, любої техніки. Так, ну це мелоч. І, ну, я навіть не знаю, що ще сказати. Три тисячі кілометрів він мене, він все витримував, покладені на нього всі завдання. Та зі всього, з любої ситуації він мене завжди вивозив. Він навіть вивозив, коли в мене спустило практично повністю колесо, і я практично на голому диску їхав. <laughs> Ну, не рекомендую, бо там вже воблінг такий, я проїжджав там п'ять кілометрів проїжджав, накачував дві атмосфери, знаходив людину, <laughs> мені накачував дві атмосфери, я, я швидко далі топив, ще п'ять кілометрів. Знов знаходив людину з компресором, <laughs> накачував дві атмосфери і так доїхав додому. Претензій по, по пластмасах немає, бо якщо ви розвалите морду, вона буде дорого коштувати. До китайців, ви не думаєте, що Китай та й дешево. До цього Китаю буде дуже навіть дорого. Якісь мелочі, навіть ручки там, е, курки, оригінальні зеркала. Ну, зеркала можуть бути і інші, в принципі, можете і не цієї, і цієї моделі, але от морду і так далі. Ну, буде, буде, буде коштувати бабок. Буде коштувати бабок. Е, що класно, оці дуги, просто тємка. Тємка їбейша, як то кажуть. Дуги спасали. Дивіться, до речі, скільки я прикладав на бік, дуги практично не покоцані. Ну, мінімально. Коцки мінімальні, навіть фарба не злізла. Сальники передньої вилки не потекли. Все нормально, хоча я так дубас, щоб пробити передню вилку, не пробивав навіть один раз на жорсткій такій ямі глибокій, прям що туди весь мотоцикл нирнув і звідти винирнув. Оце в такій ямі я раз пробив, і це на швидкості було нормальній, в лісі. Класно, що високо сидиш, це мені подобається. Великий хід підвіски також подобається. На трасі зручно, розумієте, це і не ендуро, і не для траси. Зараз поясню чому. Для ендуро він заважкий. Для ендуро є версія без обтікателя, оцього, без пластмаси. Попроще, фара крутиться разом з рулем, і вона дешевша на сто доларів. Двигун той самий, карб той самий, колісна база вся та сама, але він ендуро. Але все рівно він не ендуро чому? Він для ендуро заважкий, потужності навіть надлишок, я б сказав. Це от взяти цей мотоцикл і їхати десь далеко, якщо ти, в те ем, спина болить, то, то він дуже комфортний і м'який. До сідушки також є запитання, вона би могла бути чуть пом'якша, але в цілому мені вона окей. Вам ви дивіться, вже сідаєте, дивитесь. Для ендуро він заважкий, а для шосе гудять ці шини. Тоді вже варіант змінювати на щось або більш універсальне, або суто шосейне. Але вже тоді це виходить типа тур-ендуро. Ну, насправді, оце я так і називаю його. Тур-ендуро. Бо в чисто ендуро він не виконує цю функцію, розумієте? Ще такий нюанс, якщо ви задумуєтесь купити.
Коли ви сідаєте на мотоцикл, пересідаєте зі свого, де фара крутилась разом з кермом, то фішка в чому? Лицева, оця вся лицева частина, оцей весь пластик, візор, він не крутиться. Тобто рулем ви повертаєте, а це все на місці. І багатьох це може взагалі збивати з пантелику, особливо в лісі. От е, мій друг сідає на нього, у нього скіл непоганий їзди, він ногами дістає, йому навіть легше на ньому. Але він бачить оцю штуку, яка не рухається, він крутить рулем, і йому візуально здається, мозок його так найобує. Візуально йому здається, що він рулем не крутить, розумієш? І, і, ти, і ти думаєш, їбать, що за дисонанс? Рулем він повертає, а тут все на місці. Я думаю, що це діло привички. Я привик, мені ок. Але, але, знаєте, що я думаю? Що от коли в ендуро версії цієї штуки нема, вона навіть і не заважає, і огляду під колесо ти як більше бачиш, тобі не потрібно. От на трасі це класна штука, воно, оці всі обтікателі, оці, ця морда, оцей візор, це все прикриває, не так дує. Вітрозахист тут насправді нормальний. Але якщо ти в лісі і тобі треба проворно пропихнутись десь, оця масивна, ну, оцей масивний пластик спереді, він буде заважати. В місті виглядає офігенно. Ще такі плюси. Він виглядає дорожче, аніж на три тисячі доларів. Отакий плюс. Ти їдеш і реально люди дивляться на нього. От я помічав, я думаю, може це я накручую от на попередньому моті, на Bajaj. Там, ну, там без сто грам не подивишся на нього. То не зовсім пацанська техніка. Bajaj B M сто п'ятдесят це топ в своїй ніші. Топ. Топ у своїй ніші. В принципі, на нього люди звертають увагу, тому що він високий і за рахунок підвіски, і колісна база тут дев'ятнадцять на двадцять один, а це тобі, ну уяви, дев'ятнадцять на двадцять один. Це от такезні катки, це, це такі катки, що, що всім каткам катки. Розумієш? Якщо ти думаєш брати чи ні, і ти готовий миритись, якщо в тебе невисокий ріст, що ти його будеш прикладувати там раз в тиждень. Якщо не бездоріжжя, ти будеш часто його прикладувати. Якщо це просто траса, ну тобі по великому рахунку немає різниці, якої висоти він. Ти, в тебе буде тільки, ти будеш в землі торкатися тільки при посадці і при зупинці. Все. Все. Та що можу сказати? В цілому, в цілому, від'їздивши чотири місяці, Мінусів явних я не знайшов. Подобається електрооптика, подобається вітрозахист, подобаються великі катки, ти, ти влітаєш в якусь яму, ти її мало чуєш. Не тільки за рахунок підвіски, а й за рахунок фізики. Якщо фізично радіус колеса великий, то ями, проїжджати ти ями також будеш з меншим дискомфортом. Розумієш це, так? Рама, дивись, як виглядає рама, масивно, не вже як в цих китайчиках таких по півтори тисячі доларів. Тут нормальна рама така, ну, масивна. Дуги вже в комплекті. Виглядає стильно, модно, молодіжно і масивно. В цілому, от вміють китайці, навіть звуком він відрізняється сильно від двісті п'ятдесяток. Сильно відрізняється від двісті п'ятдесяток. Ну, звучок, ну, ну заціни. Зараз. Що можу сказати? Мот топ, але не зовсім моє. Не зовсім моє. Е, чому? Ендуро високий. Ну, ендуро це його так позиціонують, я вам вже казав, що це ні разу не ендуро. Висота його, центр ваги також високо, так як це типу ендуро. І з моїм ростом він мені не зовсім підходить. Можна би було кататися, можна, я до цього катався успішно, поки на бездоріжжя не почав жорстко виїжджати, де потрібно постійно баланс тримати, ногою десь в поворотах чуть проконтролювати. От тут я вже побачив мінуси, ну не самого мотоцикла, просто не зовсім він для мене. І тепер я розумію тих людей, які е, після тижня е, гнули руль від падіння. Я розумію тепер тих людей. Е, а я, скоріше всього, так як я більше пересуваюсь, в мене в основному їзда, в мене, я люблю трасу, я люблю якісь подорожі, люблю їхати далеко. І мені потрібно щось з хорошим вітрозахистом. Факт, що нижче, оце прям монстр-монстр, він ну, великий, він великий, от реально, ви на картинках ви його не будете. От прийдете в салон мотоциклетний, от прийдете в салон, ви побачите, що він реально високий, великий, габаритний, навіть як для трьохсот кубів, везе він бодро, сто сорок п'ять я на ньому розганявся, кому цікаво, яка максималка, сто сорок п'ять, навіть більше чуть було. На оцій зірці. На рідній, не знаю, чи до сто сорок п'ять можна, в принципі, певно, що розігнати, але дуже високі оберти будуть. Розганяв я сто сорок п'ять, він нестабільний вже при такій швидкості, треба ідеально рівний, е, рівна траса пряма.
Але, але, в цілому довольний покупочкою. Чотири місяці і продаю. В цьому, чесно, от чесно скажу, це всі кажуть, я куплю, але я відкручувати не буду. Кожен мотоцикл, що я купляв, я від... не весь час, не завжди, не на постійній основі. Ну, деколи так кручу, як мразь, просто як мразь кручу. Ту гашеточку, розумієш? Але не треба піддаватись цьому, не треба піддаватись цьому, бо ну, сто сорок, хто на, хто на ньому сто сорок їде? Його вже вітром просто, він, ну, вобл навіть такий з'являється. Буває місцями, як до ста сорока розженешся, вобл вже є. А воблінг — це штука така, невесела. Якщо зловиш хороший, то, то не потрібно так їздити. Хочу більший об'єм, хочу, просто змінюю клас, скажімо так. Ендуро поїздив, зрозумів, не моє. Лю, мені подобаються стріти, хоча це такий клас переважно для новачків. Чому? Тому що це ні сім, ні вісім, він без обтікателя, він без, без якихось таких певних рис, направленостей, якщо в цього напрям ендуро, там великі хода підвіски, великі колеса, великий крутний знизу, ну, відносно трьохсот кубів, крутний прям знизу, ти піддаєш, він їде, тобі не треба його до високих обертів крутити, як рядні четвірки, це ви знаєте. То мені потрібно, наоборот, якийсь такий більш двигун до автомобільного, що я маю на увазі. Хоча я цього не люблю, але рядна двійка або четвірка, двійка, скоріше всього, двійка рядна. І щоб об'єм чуть побільший був. Ну і висота, ну раз я рідко коли ендурю, ну цим часом так почав ендурити. Але раз я так, в мене переважно їзда сімдесят на тридцять, навіть вісімдесят на двадцять, тобто співвідношення це траса вісімдесят, а їзда по бездоріжжі двадцять. То для чого мені от така здорова дура, розумієш? А так, мод класний. А ти, в свою чергу, підпишись, прокоментуй, прожми лайк, шер і бережи себе.